И всем хай! Хай, хай, хай! Сегодня, да, у мене появилась нова заставка, яка тільки що у мене зараз була. Ну, я потім її, можливо, зміню колись, але поки що мені так нравится, бо вона нова. Сьогодні ми будемо просто дуелитися, прокачаємо свій скілок. Да, в мене пластину Яблуко? Все, все. Все. Це яблуко. А в мене навіть такого скіна в мене нема. Напишіть, можете написати, як це скін зробити, якщо комусь інтересно. Ну, якщо ви хочете, а я думаю, ніхто такий скін не зможе зробити. Ну, яблуко ви бачили? Це нереально. Сьогодні ролик уже начався странним. Ну. Давай. Давай. Понятно. ЧГ перезаходить. Ну, це у нас таке частенько, бо ЧГ буває тупить. ЧГ, ну, ви поняли. Давайте дуельку нормальну, щоб. О, тут дуелька. Select. А, а, а. А. На. О. А. О. Ох ты ж. Ур. Ну все. Сначала притворяемся нубами, а потім пушим зі всієї сили. Вот посмотрите. Вони, дивіться, бачите? Вони хочуть це доказати. А тепер ми отак беремо. І пушимо їх зі всієї сили. Да, той чел хотів з нами помиритися, но нам все равно, потому що Как? Чел, ты. Так, чел, ну зачем тебе ж зараз уб'ють? Вони, ти ж не розумієш, які вони странні. Да, в атаку. Ну тебе все равно убьют, потому что, ну, ты то не очень можешь. Ах ти ж лазерну винтовочку підкрутити хотів. Ну, зараз ми тоже. Ми тоже можна максимум настроить. Да, пожалуйста. Це еще, конечно же, повний нуб. На, збили. На! Сюда. Качаем свій скілок чуть-чуть. Мені пластина, тому говорити сложно. А як він нас обоїх убив так быстро? Ну все. Защищай. А. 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 Вони хочуть мене вбити, знати. Вони хочуть монеток, да? Блін. Вони вічно. Все, я з ними не буду грати, хай монет більше не получать, бо я не такий. Но ви бачили, вони ще такі, вони два рази з нами вбили. Хоча пушка була така, винтовочка нормальна пушка, но не могла вбити два рази нас в бой. Бля, я був з повним хп, а він був з половиною. Як вона вбила так швидко? Ну, вы поняли, тут монеты надо накапливать. Я вот такой пушечкой нубской пока что. Ну, не нубська, но пока що я такий просто. Бо фан... Попробую ножиком його вбити, якщо він, конечно, ще буде дружити. А, ну, він може мене вбити, бо, звісно, він після цього, можливо, не буде дружити, але подивися, що він робить. Так. Hello, привіт. Привіт. Ну чел, тут цей. У нього лазерна винтовка. А я думаю, зараз якась жорстка драка буде.
Що реклама. Ну, давайте ж купимо собі скінчик. Чи якось моба. А якісь моби нові є? А, ну, Чикенган тільки одну обнову випускає, но, кстати, обнова класна, я так можу сказати, нові літачки тут можна ще колір настроїти. Красний літачок, зелений, а це синій. Синій отчим літачок! Ничего себе. Кстати, хочете, я вам покажу баг? Дивіться. А може, його вже убрали. Дивіться, беремо скини. Всі скини однакові, но подивіться, скини, бачите, я держу в руках, і в мене вони міняються. А тут скини всі однакові, і ще тим більше вони всі безплатні. Подивіться. Чикенган ПЖ исправь. Я не понимаю. Давайте собі якусь тапочку купимо. Ну, мені оці тапочки нравляться. Ну, давайте щось купимо. Давайте от такі. Фу-фу-фу. Так, ні. Ну, це все понятно. Во! Фу-фу-фу. Хорош. Хороший тап. Ну, давайте якийсь самолётик купимо, не знаю, чи може щось друге, не знаю. Скелетончик, скелетон. Оп, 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 оп. Кстати, сама топова обнова була з цими, з цим, з цим і з цим. Сама і з цим. Це саме топова була обнова. А тепер ви подивіться, що. Оце вообще вони за текстури вилазить. Оце комар якийсь, краб. Тут якісь ці стрілки, ножалки. Якась акула. Слизняк якийсь. Ну, оце чудо. А це вообще геніально, вообще геніально. Ну і подивіться, самий кошмар страшний в 3 часа ночи. Вообще. Так, скільки у нас время? А ще времени багато. Просто у нас сходка синяя через там, через 3 часа. Не, можно сказать, что через 2 часа и 30 минут. Ну да, через 2 часа 20 минут, можно сказать, все. 900? Да ну не, все, це слишком дорога машинка. Ладно.
Чего? Не, ну це вже давно, правда, есть, но я цього раніше не замічав. Чего? Купляємо. Подождіть, а ви бачите ось внизу? Внизу ось, де я вибирала, бачите, там ще на мотоциклі сидить пінгвін якийсь. Ну, хто бачив, можете промотати, хто не бачив. Chicken Toys. Це, ну, коротше, давайте в дуель, ми ж не за покупками прийшли. Ну, же відео називається все-таки дуель. Давай дуель одиночна, 1.2. Кстати, одиночна дуель це топ. А в следующее видео, кстати, буде про Brawl Stars. Надіюсь, чел поки що мене не хоче вбивати. А, він хоче мем цей запустити, тільки тут нема річки. А. На, хавай. Хавай. Непонятно. А чому тут все чорне? І чому ми тепер спавнимося тут, якщо можна спавнитися і там? Непонятно. Ти. Короче, я тобі віддам монети. Непонятно чому. Ладно, давайте закончимо вже це відео. Було все прикольно. Все добре, все хорошо. А с вами был я. Следующее видео по Бравл Старсу. И с вами был я, Сенчик Помощник. И всем пока-пока.